Всім привіт, мене звати Іван. Сьогодні буде ферма двадцять два. Коротше, мене підвезло тут до таксі, дідусь. Коротше, це дідусевий участок. Дідусь сказав, що його треба очистити весь від дерев. Тут є е, всього лиш трактор, який тось був вроді, мені дідо казав, і щось то ще там до трактора. Я не знаю що, давайте підемо подивимося. Якщо дійдемо. Хатка. О, бачите, о, такий трактор. Так, заводимо. Вроді все по півтичка завівся. Вроді добре їде. Ой, труба занадто велика. Не пролажу. О, вроді виїхав. Вот, дивіться. Отакий во. Стейр вісімдесят один п'ятдесят, такий во трактор. Але прицеп треба тепер ще витащити. Сюди вроді має влізти.
Нарешті прибрали то дерево. Тепер підчіпаємо прицеп. Вибачте, будемо грати з суперсилою.
Іван. Грає?
Так. Причіпаємо прицеп. Так, так, так. От тут, певно, звідси почнемо. От в мене є така сокира. З собою взяв. З дому. Тепер будемо заробляти гроші. Так. Так, так. Тепер десь так. От так відрізаємо.
Вирізаємо. Так, тепер ми огружаємо. Так, загружаємо. Треба хоча б пару десять тисяч хоча б, щоб заробити. Взагалі грошей нема. Ми в мінус йдемо. Та йой. Вибачте, будь ласка, що так довго не появлявся. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Поставте лайк обов'язково, вам буде не тяжко, а мені буде приємно. Пишіть, що ще грати, які ще ігри грати. Будемо грати, головне, щоб ви написали, яку гру.
Так. Два. Три. Чотири. Два. Так. Ой. Так, ще одна. Мінус двісті гривень. Угу. Зараз це поїдемо продамо. Ставте лайки, підписуйтеся. Буде продовження обов'язково. Ви знаєте мене, що я не брешу. Не за не брешу. Зараз це поїдемо продамо. А, і певне будемо закінчувати. Не знаю, то як. То як ви захочете, ви пишіть в коментарях, чи хочете продовження, чи ні. Ставте лукаси, підписуйтесь на мене. Буду вдячний, зараз продамо. Будемо закінчувати. Вибачте, що так довго пропадав.
Так, що приїжджає? Отакий вот стайл. вісімнадцять п'ятдесят. І вот такий вот зелененький прицеп. Кагролайн називається прицеп. О, сто вісімдесят п'ять тисяч получили за це дерево. Ну добре, дякую вам за увагу. То, що буде. Переглядайте обов'язково. Дякую, гарного вам дня, вечора чи ночі.